Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор свіжих років потужністю 30 кінських сил в комплектації з кабіною та кондиціонером Yanmar EG-230. Трактор 2008 модельного року. Давайте ближче подивимось на передню резину. Розмір у неї 7 на 14, ще японська з гарним протектором. Ось такий передній міст. Бачимо підніжку. Задня резина у нас також японська Bridgestone, розмір 11,2 на 24. Ось, щоб ви розуміли, яка це ширина. Так, відкриваємо кабіну. Бачимо, що тут збереглась плівка. Ну, по комплектації тут у нас підсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач 10 рівнів, 3 рівня понижаючої передачі, тобто разом 30 передач. А дякуючи реверсу, 30 передач вперед і стільки ж назад. Це вражаюча кількість. Вал відбору потужності. 3 швидкості вперед і одна назад. Ось тут вказані швидкості вал відбору потужності. Якщо цікаво, ставте паузу. Ось наш тракторець. Рідне сидіння. Ось такий у нас стан під сидінням. Для зарядки прикурюватель, підстаканник, попільничка, керування навіскою, контроль глибини. Тут у нас керування боковим гідроциліндром. Є ручне керування, є автоматичне. А плаваючий режим вмикається ось цією кнопкою. Дві кнопки, що знизу, це вже йде безпечні режими. Перший, при включенні функції оберт на місці, фреза автоматично буде підійматись. А оцей, що знизу, при включенні задньої передачі, фреза також автоматично буде підійматись. Цей тумблер — це у нас перемикання приводу, задній привід, повний привід та функція оберт на місці. Оберт на місці працює лише на найнижчій передачі, тобто перша понижаюча. Це у нас додаткове світло бокове, газ є під рукою і є педаль ще газу під ногою. Об'єднана педаль тормозу і фіксатор тормозу. Так, ну тут щеплення. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски і педаль блокування диференціалу. Ще тут у нас верхнє світло і дворники із омивайкою. Так.
Слухайте, як закриваються двері. Прекрасно. Ось на боках у нас поворотні вогні, зверху також додаткове світло. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення і є трикутник для швидкосйому. Фреза з робочою зоною 170 см. Ось такі ножі. Досить в гарному стані. Боковий гідроциліндр. Є також ще тут автопопадач фрези. Гляньте, яка гарна резина, підніжка. Бачимо два фільтра паливних. Ну що ж, давайте присядемо. І закриваємося від зовнішнього світу. О. Ну що ж, давайте заведемо його. Бачимо пробіг 1955 мотогодин. Ну, заводиться прекрасно, звісно ж. Сигнал. Ну, тут шумоізоляція є, то сигнал так гарно не чути. Гляньте роботу підсилювача. Дуже легко крутиться кермо. Так, обдув у нас є. Ось тут, ось тут. По 2. Тут у нас керування вимкнено. Мінімальний режим. Middle, середній і H високий. Цією кнопкою включається система кондиціонування. Тут вибирається температура і обдув. Тут у нас лише на лобове скло, тут на лобове скло і на оператора. Дворник. Це у нас додаткове світло, це у нас бокове світло. Включимо задній привід, тут у нас фари, поворот. Все це є. До речі, зверніть увагу, як гарно виглядає панель приборів. Температура в кабіні вже налаштовується досить гарно. Давайте трохи здам назад. Вал відбору. Цей понижаючу передачу включили. Передачу включили. Ось так я можу змінювати. Без затримки, без гудків, все перемикається просто шикарно. Так, ставлю на тракторець на тормоз. І давайте перейдемо до навісного обладнання. Трохи навіску опускаємо.
Давайте я піднімлю вікно. Ось так тут можна провітрювати. І ось так можна провітрювати. І магнітола, до речі, зверніть увагу. Так, опустив фрезу. Ручне керування вправо і вліво. Ось так. Можемо включити ось цю кнопку. Тут у нас засвітилося. Це у нас плаваючий режим. І фреза вирівнялась по горизонту. Потім цим тумблером можна вибирати, під яким кутом що працювала фреза. І це в нас більш точне налаштування задньої навіски. Маленькі зміни є. Так, є у нас ще другий режим. Це також плаваючий, в ньому також ось цей тумблер буде працювати. І якщо ще раз натисну ось цю верхню кнопку, дві лампочки тут потухли. Тепер цей тумблер не буде відповідати. Це у нас ручне керування. Тобто лише ось цим тумблером. Так, з цим розібрались. Наступне пам'ять. Ось так я припіднімаю, і фреза піднімається. Опускаю, і фреза опустилась. З цим все також максимально просто і зрозуміло. Так. Опускаємо фрезу і перевіряємо безпечні режими. Давайте перевіримо ось цей нижній. Ось у нас засвітилась лампочка. Зчеплення, реверс назад. Будь ласка, фреза піднялась. І також є безпечний режим при включенні функції оберт на місці. Так. Фреза поки опущена, давайте ще включимо вал відбору потужності. Кардан крутиться, давайте я вийду з кабіни, щоб все показати. Внизу. Закриваємо двері. І закриваємо задню дверку. Ось так. Закривається. Так, виключити вал відбору, це потрібно вижати зчеплення і поставити в нейтральне положення. Щоб почати рух, фрезу піднімаємо. У нас включений задній привід. Максимальна третя передача понижаюча. Знімаю з тормозу. Реверс вперед. І трактор їде. Можу дати газу.
Ось дивіться, я змінюю передачі, тут їх 10. Як плавно трактор їх перемикає. Зовсім без затримок. Це вражаюче. Ось максимальна 10-та. Даємо газку. На ходу трактор дуже приємно відчувається. М'яко. Сидіння аж обнімає. Так, давайте тепер включимо повний привід. Ось так трактор розганяється. Давайте покажу, як трактор розвертається просто на повному приводі. Ось так, злегка проскальзуючи. Швидкість коліс як рівно, так вивернуто, все однаково. А зараз дивіться. Я вибираю понижаючу передачу, включаю функцію оберт на місці, трохи більшу швидкість. Ось так. Рівно колеса і виключені. Ну, різниця очевидна. Дякуючи цій функції, трактор хоч і великий, він дуже маневрений. Супер. Реверс назад. Так, можемо включити другу понижаючу. Це буде трактор трохи швидше їхати. Ага, і ще я вам не показував мінімальну швидкість трактора. Ось у нас перша. Тут у нас перша. Реверс вперед. Поїхали. Ось така швидкість. Десь застряли, блокування використали і виїжджаєте. До речі, потрібно сказати, що в кабіні температура вже досить комфортна. На вулиці жарко, а в кабіні температура комфортна. Так, ну що ж, давайте ще подивимось, що в нас під капотом. До речі, стрілочки, бачите, працює, температура вже робоча. Включимо фари. І йдемте на вулицю, подивимося, що там у нас робиться під капотом. Ось так відкриваються дверки.
Бажано відкривати, звісно, двома руками. Що ми бачимо? Система кондиціонування. Попереду стоїть акумулятор, тут розширений бачок. Два радіатора, повітряний фільтр, шумовіброізоляція біля глушителя, два паливних фільтра тонкої і грубої чистки, масляний фільтр замінений, залина горловина для масла. Ось тут у нас три форсунки. Генератор. Блок двигуна. Вихлоп, до речі, давайте дам газу, щоб ви побачили. Двигун працює просто шикарно. Ну і давайте заглушимо тракторець. По салону розібратись буде досить легко. А, до речі, фари. Ось тут у нас бокове світло, ось тут у нас додаткове світло. Верхні там також світяться. І задні у нас також світяться. Ось так. Глушиться трактор ключем. Дуже легко також. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою, доставкою вам додому, ось в такому стані комплектації, як ви бачили, 14 тисяч умовних одиниць. До речі, висота кабіни 2 метри. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також у нас на сайті можете побачити інші варіанти японських міні-тракторів. У нас великий вибір японської техніки. І не гайте часу, обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або в Одесу та підбирайте собі японського помічника. А ми очікуємо вас. До зустрічі!